Європейський Союз схвалив черговий вже п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. В ньому традиційно персональні та економічні обмеження. Це п'ятдесят чотири особи та три десятки організацій. Наприклад, топ-менеджери великих російських енергетичних компаній, також ті, кого в Є С вважають причетними до вивезення українських дітей. Щодо компаній, то до чорного списку внесли також російську військову частину, на яку Євросоюз покладає відповідальність за обстріл дитячої лікарні Охматдит влітку. І ще цивільну авіакомпанію та судна, які вважають частиною тіньового флоту Путіна. Під обмеження потрапляють танкери з третіх країн, за допомогою яких оминають обмеження цін на нафту, транспортують військову техніку для Росії або перевозять крадене українське зерно. Цим кораблям забороняють доступ до портів Є С і більше не надають послуг. Під європейськими санкціями опиняються і два північно-корейські чиновники, а ще китайські компанії, які постачають Росії безпілотники та мікроелектроніку.
Sanctioning the shadow fleet.
Ми накладаємо санкції на тіньовий флот.
It includes also sanctioning the North Korean officials, as well as the Chinese companies who are enabling this war.
Також під обмеження потраплять корейські чиновники, а ще китайські компанії, які уможливлюють цю війну.
So it sends a clear message that whoever enables this war to continue uh, has a price to pay.
Відповідно, заходи надсилають чіткий сигнал. Хто б не сприяв продовженню цієї війни, має платити за це ціну.
And on Georgia,